Все почалось з мрії. Мрії займатися вокалом, яка була у Володимира. Згодом у нього з'явились час та можливості, тому він знайшов вокальну студію неподалік від роботи, щоб зручно було туди ходити. Він прийшов на перший урок і, як ви здогадуєтесь, його викладачем обрали Софію.
Софія, з тої миті, як ми з тобою познайомились, як ми з тобою говорили про хлопців, про майбутнього чоловіка, я уявляла біля тебе завжди такого чоловіка, як Вову.
Переді мною зараз стоїть найбільше свідоцтво того, що Бог таки чує мої молитви. Бо він привів майбутнього чоловіка прямо до мене на роботу. Я настільки сильно любила наші уроки, що не знайшла кращої ідеї, окрім як вийти за тебе заміж.
Ми одружені вже майже півроку. За цей ніби недовгий час я вкотре переконався, що ми споріднені душі, які неймовірно сильно підходять один одному. Ми зійшлися у спілкуванні і, що дуже важливо, ми зійшлися в побуті. Софія, з тобою побут – це відчуття дому та комфорту.
Пригадайте, як одного разу після гостювання у друзів Вови ви їхали в таксі додому. І Софія кокетливо сказала Вові: «Ти мені подобаєшся». Вова піднапрягся, дуже довго дивився на неї, а потім він сказав: «Я тебе кохаю».
Обіцяю, що завжди обиратиму тебе. Тому що моє найбільше бажання – це бачити тебе щасливим. Я знаю, що будь-яка боротьба вартує того, щоби бачити вогника в твоїх очах.
Софія, я обіцяю докласти усіх зусиль, щоб ніколи не підвести тебе. Ти моя найдорожча людина на цьому світі. І я дорожу тим, що ти з'явилася в моєму житті. І нехай буде так.
Я маю честь оголосити вас чоловіком і дружиною. Можете поцілувати одне одного.
Ви для мене одна з найгармонічніших пар, які я знаю. Ви притягнулися один до одного не просто так. Ви максимально доповнюєте один одного. Я вам бажаю, щоб завжди між вами була взаємоповага, розуміння, щоб ви з будь-яких ситуацій могли знайти вихід, компроміс разом.
У мене е, є одна фраза, яка точно Вові сподобається. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові.
Е, Софія та Володимиру, бажаю вам щастя, здоров'я, багато років прожити, щастя, здоров'я. Ладно, якщо серйозно, то нехай ваше життя буде сповнене приємних моментів і незабутніх спогадів. Тож піднімемо келихи за них.
Щоб штани не репнули. Та ми ж уже сьогодні, це ж вже було.
Я ще хочу зійти з цієї каруселі.
Почекай, одне запитання, вимкніть камеру. Її запрошували сьогодні? Просто.
Толкайся, толкайся, толкайся.
А тепер всі цілуються! І Ілля з Нікітою теж. Ой, ні, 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 просто всі цілуються.